Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити заміну масла на ось такому мотоциклі Musstang st двісті. Перед тим як зливати масло, прогріваємо мотоцикл хвилин десять, щоб він набрав робочу температуру. Так, друзі, мотоцикл поробив хвилин десять. Підготував я вже ключа. Ключ на сімнадцять. І підготував ось таку тару на злив масла. Все, глушимо мотор і приступаємо до зливки масла. Так, друзі, відкручуємо зливний болт. Оп. Далі відкручуємо руками. Оп. Масло має ще непоганий стан, але так як це друга заміна на обкатці, замінюємо все по мануалу. Ось такий зливний болт. Ось так він виглядає. Тут є магнітик, на якому збирається вся стружка, яка була в моторі. Зливаємо масло і відкручуємо ще ось цей масляний фільтр грубої очистки. Знімаємо ще масляний фільтр грубої очистки. Масло вже повністю стекло. Відкручуємо фільтр. Зараз побачимо, чи є стружка, чи немає. Мотор сто шістдесят три F M L. Так.
Оп. Масла тут майже вже і нема. Ось такий фільтр. І така пружинка, ось так він встановлюється. Стружки немає. Да, фільтр повністю чистенький. Но коли я міняв масло на трьохсот кілометрах, то стружка тут була. Зараз це сімсот кілометрів пробігу. Друга заміна масла на обкатці. Так, зараз глянемо, чи немає тут стружки. Бо минулий раз була отут стружка. Але зараз чистенько все. Да, все чисто. Все чистенько. Так, друзі, протер я масляний фільтр від масла. Стружки в ньому не було. Ставлю назад. Ось таким методом ставиться. Ось таким методом. Ключ тут на двадцять чотири. Тих, кому цікаво. Так, друзі, протер я цього болтика, бо отут на цьому магніті було трошки стружки. Протер я його і вкручую назад. Дожимаємо ключом. Оп. Все. Будемо заливати ось таке масло десять ве сорок.
Зриваємо. Оп. Ось так. Відкриваємо пробку. Щупа тут немає, тільки пробка. Заливаю сюди рівно літр. Ось така ще пломба. О. Уровень дивитись по віконечку. Ось віконечко. Масло має зелений колір, такий більш бірюзовий. Виливаю повну банку, цього якраз достатньо для цього мотора. Так, залили ми літр масла, ось по віконечку середній уровень. Все як має бути. Так, замінили ми масло. Заводимо, прогріваємо мотоцикл і дивимось знов на уровень. Зараз масло розійдеться по всіх каналах, і ми будемо бачити уровень.